Заставка с красивыми кадрами средиземноморского пирога с лососем. Привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі ми приготуємо смачний середземноморський пиріг з лососем. Це ідеальне блюдо для родинного обіду або вечері. Спершу нам знадобляться такі інгредієнти для начинки: половина чайної ложки чорного меленого перцю, чотири варених вкруту яйця, двісті грамів слабосоленого філе лосося і двісті мілілітрів сметани. Також додаємо по дві столові ложки нарізаного укропу та зеленого лука. Для приготування начинки, якщо ви вибрали просолений варіант лосося, обваляйте шматки риби в суміші лимонного соку, солі, цукру і зелені. Закрийте їх у пластиковому контейнері і поставте в холодильник на пару днів. Це додасть яскравого смаку вашому пирогу. Для тіста нам знадобляться такі компоненти: п'ятнадцять грамів сухих дріжджів, сто грамів вершкового масла, половина чайної ложки солі, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятсот грамів муки і дві чайні ложки цукру. Отже, змішуємо всі інгредієнти для тіста та вимішуємо до гладкої консистенції. Після чого формуємо з нього шар, загортаємо в плівку і залишаємо у холодильнику на одну-дві години. За цей час приготуємо начинку, змішавши всі її інгредієнти разом: порізані варені яйця, філе лосося, сметану, укроп та зелений лук. Після охолодження розкачуємо тісто рівномірним шаром. Намазуємо начинкою та закриваємо краї пирога, щоб зберегти начинку всередині. Готовий пиріг ставимо у духовку і запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятдесяти-шістдесяти хвилин до золотистої скоринки. Ось і все. Наш середземноморський пиріг з лососем готовий. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі у наступному відео. Заключна заставка зі зображенням готового пирога і закликом до дії – підписатися, лайкнути та коментувати.